Соціологічна група «Рейтинг» заміряла також довіру до Зеленського та Залужного, ну, яких зараз називають у тих самих бульбашках і в нашій великій-великій бульці найімовірнішими кандидатами на гіпотетичних виборах президента. От, і колишньому головкому Залужному довіряють сімдесят чотири відсотки опитаних. сімдесят чотири відсотки опитаних. Ну, ступені довіри різні, але от ви бачите, виходить синій, синя частина стовпчику. А президенту нинішньому довіряють шістдесят вісім відсотків. Але тут що важливо, що не довіряють Залужному дев'ятнадцять відсотків, а не довіряють Зеленському тридцять відсотків. Себто різниця в недовірі більша, ніж різниця в довірі. Нехай пояснить Олексій АНТИПОВИЧ нам, що це означає і
Це про другий тур.
Довіра складніше.
як до цього ставитися.
Ставитися як до дзеркала. Це настрої суспільства. Ви бачите кількість колонок на кожному прізвищу, що вам вивели. Такі колонки можна ставити по різних прізвищах, якщо їх заміряють. Ви бачите, наскільки логічними і тривалими є ці показники. Якщо Залужний з'явився, умовно кажучи, ну, не в травні, але десь все-таки під кінець двадцять другого року восени з достатньо високими показниками довіри, він на них і тримається. Трошки підріс.
Не пригадуєте приблизно, які це?
Тро... Я, ну, отже, ви можете побачити,
От.
Там видно вісімдесят дев'ять.
це в лютому двадцять третього, в одинадцятому двадцять другого його показник вже становив сімдесят дев'ять відсотків довіри.
А, так, так. Ага.
І, і, Олексій, я перепрошую, дуже цікаві дані.
А в жовтні
От перші два стовпчика, я навіть не знав такого. На початку війни сорок відсотків українців не знали Залужного. От що цікаво, да.
до цих пір є люди, які не знають Сирського, давайте так.
Ну, ну, да, да. Але потім от перелам відбувся якраз, да, протягом двадцять другого року.
<laughs> Тому рейтинги Залужного, в принципі, вони як стали стабільними, вони так і тримаються. Можливо, цілковита довіра дещо знизилась, тому що він, ну, на даний момент уже ж не керує, і мало того, успіхів на фронті було мало, але вони доволі стабільно тримаються. А тепер подивіться на рейтинги Зеленського, наголошу, рейтинги довіри до президента Зеленського. Вони були, вони знижувались до воєнний період, вони весь час падали, падали, падали. В війну у нас відбулася мобілізація навколо прапора, ми всі були єдині. І так протривало, зрештою, аж до двадцять третього року, отам десь восени, як вже казав, правильно відзначав Володимир В'ячеславович, ми з осені двадцять третього почали втрачати рівень довіри, скажімо так, позитивні оцінки до ситуації в державі, а відтак і рівень довіри до влади в цілому, тут не тільки про Зеленського мову.
І на сьогоднішній день з певним рівнем коливанням, зверніть увагу на нижню лінію по Зеленському, да, в одному місці це в нас початок двадцять другого, двадцять четвертого року, у нас сорок відсотків недовіри, п'ятдесят п'ятдесят сім відсотків довіри. Тобто ці показники дуже зблизилися. І після цього у нас, а, а, да, після цього ми ще прожили рік, а тепер у нас таке саме зближення було в кінці двадцять четвертого року, коли п'ятдесят три відсотки довіряли Зеленському, а тридцять, е, перепрошую, сорок три не довіряли, і стався овальний кабінет. Тому ситуація довіри до президента Зеленського визначається.
Стоп, стоп, ви пов'язуєте це?
Однозначно, він, ну, подивіться, як він виріс за всі місяці після овального кабінету.
Почали захищати його від Трампа.
Ось, е, і давайте я продовжу до останніх замірів. Подивіться на зниження довіри в кінці липня, да, п'ятдесят вісім на тридцять вісім, і це ми говоримо виключно про довіру. Це скасування НАБУ, відновлення НАБУ, переговори на Алясці Трампа з Путіним, а відтак в Україні зрада-зрадонька нас предали, і поїздка Зеленського в Вашингтон. Ось вам зростання довіри до нього. Тому дивіться на цю динаміку, приймайте її такою, як є, і розумійте ці діапазони. Нічого просто так не відбувається. Особливо, що стосується Зеленського, ситуація не тільки на фронті, бо, ну, скажімо чесно, тут є коливання там по Курській операції, ми зайшли в Курськ, у нас зростання напрямку і Зеленському довіра. Ну, але таких якихось інших яскравих речей, ну, після звільнення, звичайно, там, Херсону, після звільнення певних українських територій ще в двадцять другому році, двадцять третьому році, ну, чогось яскравого не було. Натомість на Зеленського так само, як внутрішня ситуація, впливає міжнародний фронт. Переговори, наявність зброї, домовленості з партнерами. Ну і, звичайно, не може не впливати на президента ситуація всередині держави. Будь-які корупційні скандали, будь-які речі, які свідчать про певну несправедливість, а саме про це говорить населення України, воно, звичайно, відбувається на Зеленському. Тому довіра до Залужного, який не відповідає за внутріукраїнську картинку, дещо вища, аніж довіра до Зеленського, на якому, окрім того ж питання війни, є ще внутріукраїнська ситуація, політика, економіка, корупція, все що завгодно.